Говоримо про те, що Р Ф підірвала Тернівську дамбу Курахівського водосховища. Про це повідомив командир відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов. Він зазначив, що внаслідок цього було підтоплено села в напрямку селища Богатир. У селах, розташованих вздовж течії річки Вовча, що на Донеччині, фіксують підйом води. Це підтвердили у Курахівській М В А. Там розповіли, що оглянути дамбу наразі неможливо через обстріли. Окрім того, вода підступає до населених пунктів Великоновосілівської громади. Ну, хто б сумнівався, що терористи зможуть це зробити, на превеликий жаль. Прем'єр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон намагаються переконати президента С Ш А Джо Байдена дати Україні дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії ракетами «Шторм Шедоу» і зробити це якомога швидше до інавгурації нового президента. Таким чином вони хочуть перешкодити ймовірному припиненню допомоги України з боку Дональда Трампа, пише видання The Telegraph. За їхніми даними, британські і французькі лідери обговорять це питання вже сьогодні в Парижі. І у Лондона є надія на те, що Байден нарешті дасть схвалення.